Друзі, всім привіт! Ну що, нарешті я повернулася на YouTube. Цього разу в мене прям плани Наполеона, в мене дуже багато ідей для контенту, тому я відновлюю свою активність на YouTube, тому хто мене втратив з радарів, для вас гарна новина, я повертаюся. Про що буде сьогоднішнє відео? Мені дуже сьогодні захотілося зробити відео на тему п'ять речей-звичок, які змінили моє життя. Я ще давніше вирішила, що мої відео на YouTube будуть не лише на тему експертності, про блог, монетизацію, соцмережі, але і на тему саморозвитку, мотивації, буду робити якісь корисні підбірки, книг і так далі. Крім цього, хочу теж більше трошечки розповідати про свої якісь практики, так як я зараз давно цікавлюсь темою духовності, тому про це теж буде більше відео, тому не переключайтесь, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили. А я коротенько представлюсь. Я Олена, мені двадцять шість років, я зі Львова, я експерт з монетизації просування соцмереж через особистий бренд. Зараз спеціалізуюсь більше по просуванню через Reels. Хто не знає, останні новини в моєму блозі – це те, що я вже набрала плюс шість тисяч підписників з Reels, повністю безкоштовно, органічно. І в мене на цю тему навіть вже вийшов продукт, на який ще можна, до речі, потрапити, якщо ви дивитесь це відео в день, коли воно вийшло. Ось, і сьогодні я з вами поділюся п'ятьма звичками, які кардинально вплинули на моє життя, які зробили його якіснішим, щасливішим. Е, просто е, я зараз кожного дня реально щаслива, в мене прекрасний настрій, я себе прекрасно відчуваю. В мене практично зникла тривожність, та не практично, в мене повністю зникла тривожність, в мене повністю зникли якісь мої страхи, тобто я максимально кайфую від свого життя, і якщо ще навіть рік тому ви б мене запитали, чи я щаслива, я би така трошечки під знаком питання, то зараз, якщо б ви мене запитали, чи я щаслива, це сто відсотків так. Звісно, що є куди рости, є якісь цілі, але в цілому я набагато щасливіша, і я більш ніж впевнена, що це все завдяки моїм практикам, які я сьогодні з вами обговорю. І що, давайте рухатись до основи, основного матеріалу цього відео, а ви не забудьте підписатися, включити дзвоник, щоб тепер отримати сповіщення про мої нові відео. Ну що, погнали! П'ять звичок, які повністю кардинально змінили моє життя. Перша звичка – це медитація. Насправді, в блозі я доволі рідко про це говорю, я ніколи не знімаю, як я медитую, тобто це якось таке моє сокровенне, не знаю, можливо, почну, якщо вам це відгукується, більше таке транслювати, але в цілому я вже останній рік, навіть два, дуже активно медитую, тобто я звідки беру медитацію, зразу вам кажу, я не використовую практично ті, що є на Ютубі. Колись я починала саме з них, потім я проходила дуже багато різних навчань по духовності, по медитаціях, по роботі з підсвідомістю, і в мене з тих навчань полишалися ці медитації, які в вільному доступі в мене зараз є, і я просто їх роблю кожного дня. Стараюсь, так? Тобто в мене іноді буває таке, що я вилітаю, але все одно повертаюся в режим, коли я відчуваю, що в мене є прям така гостра потреба. В цілому я медитую зранку і часто перед сном собі включаю якусь одну медитацію для того, щоб заспокоїти свій розум, посилити там якісь позитивні думки. До речі, зразу вам кажу, якщо б ви хотіли окремо відео про медитацію, можливо, більше детальніше дізнатися, Як в мене це працює. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хочемо відео про медитації, або там розкажи детальніше про якісь конкретні практики. Для мене це дуже цінно, і так я буду бачити, що це актуально багатьом людям, і тоді, відповідно, знімлю вам ще додаткове таке відео. Тому що в мене таке відео в списку є, але я теж хочу, щоб воно було актуальним і для вас, бути для вас корисною і цінною, тому, будь ласка, будьте активними і в коментарях, ставте лайки, і пропонуйте теж теми наступних відео, я на це завжди дивлюсь, це враховую, і щоб у нас був такий з вами класний тандем. Ви даєте ідеї, можливо, то, що вам би було цікаво, а я стараюсь на ці теми знімати відео. Е, ось, і так, перше – це медитація. Які медитації я слухаю? Насправді це не проста медитація, тобто там, знаєте, просто звуки, а це прям часто медитація на якусь тему, тобто, наприклад, на хороший день, або медитація там грошова, або медитація самоцінності, або медитація на е, відпускання контролю, або медитація самопрограмування, так, своєї реальності, або медитація маніфестація, це теж для, для здійснення е, бажань. Е, ввечері я часто слухаю медитацію якусь перед сном, е, так і називається медитація до сну. Е, часто є теж медитації там для збільшення енергії, для збільшення ресурсу, для м, відпускання страхів, ну, коротше, відпускання тривожності. Насправді є дуже багато різних медитацій, прям, знаєте, під кожну конкретну потребу. І я конкретно такі медитації використовую, тобто мені не цікаво просто там, знаєте, якась музика, що була на фоні. Я ще до цього не дійшла. Взагалі, сама крута медитація – це коли ти просто в тишині сидиш п'ятнадцять хвилин, двадцять, тридцять і просто, типу, фокусуєшся на чомусь одному, там слухаєш якісь мантри або звуки, але в цілому е, наразі мене влаштовують такі медитації, вони дуже круто впливають на мій стан. І я помітила, що якщо я ранок починаю з медитації, одна або дві, е, це може бути навіть коротенька медитація на п'ять-десять хвилин, е, разом з тим це може бути медитація на десять-двадцять хвилин. Моя рекордна медитація, яку я робила на одному з курсів, медитація півтори години. Тобто це прям навіть не була просто медитація, це була прям повноцінна розкопка програм, виявлення програм, перепрошивка цих програм. Тобто це прям така досить потужна ментальна робота. Коротше, я про це можу розповідати дуже багато, але я не знаю, чи вам це цікаво, тому, будь ласка, обов'язково, якщо ви себе зловили на тому, що вам це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, хочу відео на цю тему, розкажи про це більше, щоб я знала, і наступне відео, можливо, вийде на цю тему. І так, перший пункт, перша звичка – це медитація. І, знову ж таки, дуже багато, я теж дуже е, довгий час до цієї теми прогрівалась, так, тобто я бачила, так, тут успішні люди медитують, тут успішні люди медитують, боже, наша та медитація, ну послухала той звук, ну окей. І в мене до цього, насправді, дуже довгий шлях був, тобто я починала, потім закидала на два-три роки, потім знову починала. І е, насправді, коли я вже почала так регулярно медитувати, це тоді, коли, знаєте, мене вже повністю прожало, в мене був такий просто, м'яко кажучи, поганий стан.
Е, тривожність постійна, страхи, дуже багато негативних думок. Я зрозуміла, так, мені треба щось з цим робити, і медитація – це те, що мені реально допомогло. Тобто, коли я прям взяла челендж, тридцять днів медитувала, там одну ту саму медитацію, чи це може бути різні медитації. Насправді це може бути навіть медитація з Ютубу. В мене прям, я помітила, наскільки я стала спокійнішою, наскільки я стала е, менш тривожною. Коротше, медитація – це one love. Якщо ви теж не до кінця розумієте, для чого, це просто спробуйте. Якщо у вас є тривожність, якщо у вас є страхи, якісь непонятні негативні думки кожного дня, що вони вас просто, ви в них погрузли, не можете нічого робити через них, спробуйте робити медитацію тридцять днів підряд. Виберіть любу, яка вам підходить, на гарний день, на збільшення енергії, на грошову. В інтернеті куча є безкоштовних медитацій. Просто спробуйте і, і напишіть мені через тридцять днів, який результат. Повірте мені, він не заставить себе чекати. Тому що медитація – це one love, це те, що зупиняє наш цей потік величезний, величезної кількості думок, і е, який заспокоює наш мозок, і відповідно ми можемо нормально функціонувати в цьому світі. Ми можемо розслабитися і робити певні дії конкретні, так, для нашого результату. Друга звичка – практики вдячності. Дивіться, ну просто цей жук до мене проситься в кадр. Це в мене небезпечний звір, насправді, бо вона мене колись царапнула, так у мене такий шрам був на лиці. Про ці вдячності говорила, напевно, вже всі, кому тільки не лінь. Е, ось, я теж про це згадувала не раз в блозі, але насправді магія цієї практики в тому, щоб теж робити цю практику кожного дня. Суть в тому, щоб сфокусувати свою увагу на тому позитивному і тому, що у вас вже є в вашому житті, і почати це цінувати. Тому що часто це людський просто фактор, ми просто починаємо обесцінювати те, що в нас вже є, і ми такі, ну да, понятно, це як я з рілсами. Я дуже довго не могла навчитися робити нормальні рілси, які злітають на велику аудиторію. І зараз, коли це моя норма, так, там, коли мої рілси вилітають на п'ятсот тисяч переглядів, на сімсот тисяч переглядів, у мене вже стабільно росте аудиторія з рілс, все, це стало моєю нормою, я до цього звикла, ну, типу, я така, знаєте, вже немає цього вау-ефекту, я така, ну да, окей, а що не мільйон? Так? Тобто це класика е, жанру, це те, як працює наш мозок, ми дуже швидко до всього звикаємо. Причому як до позитивного, так і до, до негативного. І коли ми будемо щодня робити практику вдячності, ми просто знову повертаємо на це увагу і такі, вау, дякую за те, що в мене там класні стосунки, дякую за те, що в мене класний блог, дякую за те, що в мене там купують люди, дякую за те, що в мене кожного дня росте аудиторія, дякую за те, що в мене кожного дня рілси залітають в рекомендації, дякую за те, що в мене затишна квартира, мені подобається, як у нас тут все розставлено, дякую за те, що в мене є гроші, дякую за те, що в мене щомісяця дохід росте, дякую за те, що в мене щомісяця росте аудиторія в блозі, так? Тобто навіть зараз я вам це озвучила, вау, я така, клас, блін, в мене стільки класно відбувається в житті, а я це просто обесцінюю і звертаю увагу на якісь негативні моменти, які ще поки що не є, ну, не задовольняють мене в моїй реальності, так? Тобто те, що я хочу, щоб змінилося. А от е, практика вдячності, знову ж таки, вам велика рекомендація спробувати це взяти в челендж і прямо виписати кожного раночку мінімум десять, краще двадцять-тридцять пунктів. Я коли в потоці, в мене може бути і сорок-п'ятдесят пунктів, там, ну, не знаю, вплоть до того, що там подякувати за те, що сьогодні гарна погода, за те, що в мене сьогодні смачний сніданок, за те, що я там маю вільний графік і маю змогу працювати на себе і заробляти на цьому. Тобто в мене там іноді такий поток, що я просто там, ну, сорок пунктів такого просто на одному диханні записую. Це може бути як в нотатках в телефоні, так і в зошиті.
Тобто взагалі абсолютно не має ніякого значення. Має значення лише регулярність і робити цю практику теж, ну, хоча б тридцять днів. І якщо ви візьмете цю практику в роботу, зробите це, так, будете от прям кожного дня працювати над цією звичкою, тому що це насправді звичка, яку просто треба сформувати. І е, почнете робити цю практику кожного дня протягом тридцяти днів, подивитись, наскільки щасливішими ви станете. Знову ж таки, якщо ви берете собі це в роботу, напишіть, будь ласка, в коментарях, так, беру в роботу, напишу через тридцять днів свій статус, і напишіть, будь ласка, реально, мені буде дуже цінно, дуже важливо почитати, тому що це справді та практика, яка дуже проста, знаєте, вона не є замислувата, вона не є якась суперскладна, а вона дуже дієва, дуже робоча, якщо робити її регулярно. Так, тому, будь ласка, обов'язково спробуйте, це те, що я роблю на регулярній основі, не щодня, але ну хоча б через день стараюсь робити, тому що іноді там забуваю, іноді зранку, знаєте, якісь важливі справи, я десь біжу на якісь зйомки чи на якісь зустрічі і забуваю це зробити, тоді я стараюсь робити це або ввечері, або вже на наступний день. Але в мене реально в списку справ є там вдячності, медитація, і я стараюся це, з цього не вилітати надовго, тому що, ну, немає нічого страшного в тому, якщо ви на день-два вилетите з цих практик, і нічого страшного не станеться. Але якщо ви там на місяць заб'єте на це, то е, ну, ви побачите, що зразу там ви почнете вловлювати, що ой, у мене якийсь стан зараз не дуже, у мене якийсь нема настрою, у мене щось апатія, депресія, вигорання. Це все звідки береться? От якраз від цих негативних думок. Коротше, е, це вже можна буде дати у відео про медитації, якщо захочете. Тому м- просто напишіть, якщо вам це актуально. Давайте переходимо до наступного, до наступної звички. Наступна звичка – це щоденник самопрограмування. Що це таке? Теж я можу винести це в окреме відео. Давайте зараз коротенько в двох словах розкажу. В цілому це практика, де ви кожного дня візуалізуєте своє бажане майбутнє. Тобто ви виписуєте просто собі в зошит теж. Класно це робити прям фізично ручкою, ручками нашими писати. І в мене є насправді і такий, і такий варіант. Якщо я десь в дорозі, я маю собі в телефоні нотатку щоденник самопрограмування, пишу дату сьогоднішню і пишу весь список, що мені йде просто теж з потоку, що я хочу, як я бачу своє майбутнє. Там, я не знаю, що я відпочиваю місяць на Балі, в мене такі-то запуски, в мене такий-то дохід, в мене такі-то стосунки, в мене така-то сім'я, я там-то живу, я так-то одягаюсь, в таких брендах, я з такими людьми дружу. Коротше, там можна от по всіх сферах прям прописати це як цілі, тільки щоденні і досить деталізовані, так? Не просто там я е, багато подорожую, а я відпочиваю на Мальдівах, я відпочиваю на Балі, я відпочиваю на Сейшельських островах, я відпочиваю в Ісландії, я відпочиваю в Індонезії, я відпочиваю в Америці, я відпочиваю в Франції, так? Тобто конкретно бажану країну і взагалі місто, якщо в ідеалі. Е, тобто деталізовано прям прописувати своє бажане майбутнє, як я хочу, щоб проходив мій день, які я хочу привити звички, щоб вони в мене були в легкості, як я хочу, щоб виглядала моя квартира, дім, будинок, дача, як я хочу, щоб виглядала моя зовнішність, яке волосся, який макіяж, який стиль. Коротше, одним словом, тут важливо, знову ж таки, регулярність кожного дня. Я чесно скажу, самопрограмування я прописую рідко, в плані рідше, ніж вдячності. Чому? Тому що це просто досить велика робота. І, ну, коли в мене прям, знову ж таки, якийсь застій, то я це стараюсь прям тиждень-два кожного дня виписувати. Там просто пунктів, розумієте, може бути п'ятдесят, сто, двісті, і тебе просто іноді рука болить це друкувати або писати в зошиті. Але це реально дуже робоча практика, і таким чином, для чого вона взагалі потрібна? Ми повертаємо себе до свого бажаного майбутнього і не зациклюємося на своєму минулому. Нормально, так? Тут в мене киця на фоні. <laughs> Це, це база, це просто база. Ось. І е, суть в тому, що ми фокусуємось на бажаному, на нашому майбутньому і задаємо собі питання, що я можу зробити для того, щоб це майбутнє стало моєю реальністю. І ми фокусуємось на цьому, а не на тому, який в нас був попередній е, досвід в минулому, якісь невдачі, можливо, е, відсутність там якихось успіхів або очікування результат, вигорання і так далі. Це було в минулому, це наш досвід, окей. Зараз ми рухаємось в наше майбутнє. Що ми хочемо в ньому бачити? В чому прикол просто, знову ж таки, цієї практики? В тому, що ми е, просто часто в своїй голові ми не задумуємось, але ми повторюємо одні й ті самі поняття. Наприклад, блін, я невдаха, в мене нічого не вийде, в мене ніхто не купить, в мене нема клієнтів, в мене нема грошей, в мене нема нічого, я невдаха, мені нічого не вийде. Так? Чому ми це говоримо? По-перше, ми е, типу, звертаємо увагу просто на свій попередній досвід в минулому, як в нас вже було, базуючись на цьому, формулюємо свої думки. Наші думки, які ми проговорюємо, вони мають таку властивість реалізовуватись в нашу реальність. І таким чином, якщо ми фокусуємося на минулому і постійно думаємо про минуле, ми в своє майбутнє знову притягуємо оцей досвід з минулого. Тобто ми просто е, як то, реалізуємо в реальність наше минуле знову і знову і знову і знову. Е, для чого це робити? Це не має ніякого сенсу. Важливо сфокусувати свої думки на бажаному майбутньому і зайняти всі думки конкретно цим, е, і фокусуватися, знову ж таки, на моменті зараз, що зараз класно у вас вже є. Бо майбутнє ще не наступило, минуле вже було, все, не треба на ньому, на базі нього будувати своє майбутнє. Це ж зовсім різні речі, так? Тут у вас був один досвід, окей, ви його прожили, ви витягнули урок і пішли далі. І майбутнє – це зовсім вже інше. Ви в майбутньому можете зробити набагато крутіші результати, отримати набагато більше бажаного, якщо будете на цьому фокусуватись. Тому це дуже крута практика, яку я роблю, ну, раз в два дні точно. Іноді, знову ж таки, випадаю, але коли прям жорстко випадаю, то я просто прям сідаю і пишу сто пунктів, як я хочу бачити своє майбутнє. І знову до цього повертаюсь. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що тут не просто суть в тому, щоб це написати і забути, а щоб туди направити свій фокус уваги, щоб ви про це думали на регулярній основі. І щоб ваші думки, от там, не знаю, шість тисяч думок, які є у нас протягом дня, були в більшості сфокусовані на тому, куди ми хочемо прийти, і на тому, що у нас вже є, за що ми вдячні, а не на тому, як у нас там в минулому було що негативно, який у нас був поганий досвід, як ми вигорали, були якісь провали і так далі. Ну, умовно, так? В когось в минулому, можливо, було щось інакше. Це теж окей.
Але давайте з вами домовимося. Наше минуле ми лишаємо в минулому, наше майбутнє ми будуємо вже конкретно зараз, в цей момент е, сьогоднішнього дня. Тому не фокусуємось на минулому, а фокусуємось на нашому теперішньому, що класно у нас вже є, і на тому, куди ми хочемо прийти і що ми можемо для цього зробити вже сьогодні. Це дуже потужна практика. Якщо, знову ж таки, треба для цього, для цього окреме відео, напишіть мені в коментарях, хочемо про щоденник самопрограмування. І якщо побачу, що багато є таких коментарів, то обов'язково знімлю вам ще додатково про це е, відео, бо воно дуже-дуже, про, про цю практику, бо ця практика дуже потужна і вона дуже реально в свій час мені дала класний результат. От я буквально два роки тому писала, що хочу з блогу заробляти п'ять тисяч доларів в місяць, і тільки недавно ця е, штука реально здійснилась. Так? Тобто там насправді багато нюансів, не все здійснюється, не все, ну, точніше не так, е, все здійснюється, але питання в тому, коли. Не, не потрібно ставити для цього терміни, коротше, там багато нюансів. Кажу, тому якщо захочете, будь ласка, напишіть, я зроблю для вас окреме відео на цю тему. І так, наступний пункт – це активність протягом дня. Я помітила, що якщо я дуже довго сплю і потім цілий день, знаєте, сиджу вдома, то я просто як, не знаю, варена картопля, я нічого не хочу робити, в мене немає енергії абсолютно. І е, я почула зараз дуже круту фразу, яка реально зараз тут в тему. Е, суть фрази в тому, що енергія не береться з нічого, ми самі її створюємо. Тобто, якщо ви проснулися і у вас сьогодні немає енергії, підіть погуляйте, підіть попригайте на скакалці, підіть на пробіжку, в спортзал, і ви побачите, що після спортзалу, після танців, після будь-якої активності у вас підніметься рівень енергії. Е, бо часто як буває, у нас немає енергії, ми навіть через то не йдемо там ні на які активності, бо у нас немає енергії. Але суть в тому, що якщо ми туди підемо і потренуємось, ми піднімемо навпаки свою енергію, і вона у нас з'явиться. Ну, звісно, я не говорю про випадки, коли ви там повністю перевтомлені, вигорівші, у вас немає взагалі абсолютно сил для існування, там, так, тобто, а просто про звичайний день, коли ви просто стали не з тієї ноги і у вас немає енергії. Для мене це прям був інсайт, коли я просто, по-перше, почала внідряти активність свій кожен день, і, що важливо, це не обов'язково має бути спортзал з важкими гантелями і цими, як то, тренуваннями, які тебе просто, ну не знаю, виматують, вимучують, і ти просто ледве тепліший після тих тренувань. Я за те, щоб все робити з любов'ю до себе. В мене, до речі, було відео на каналі про любов до себе, десь тут вам прикріплю. Дуже потужне, дуже класно, воно набрало класну активність. Як я з собою домовилась на рахунок активності? Я просто зроб... вибрала, виписала в список ті речі, які мені подобається робити, і просто роблю конкретно це. Тобто, якщо я не хочу ходити в спортзал, окей, що я хочу сьогодні робити? На танці клас, йду на танці. Можливо, на якусь йогу, стретчинг, супер, значить сьогодні в мене йога або стретчинг. Не хочу на йогу, просто йду прогулятися красивими парками, які, від яких я завжди кайфую, і, і мені це не в напряг. Тобто я ніколи не повірю, що ви не любите гуляти, або, ну, навіть якщо ви не любите гуляти, але у вас вибір там спортзал, танці чи погуляти, і вам погуляти подобається найбільше, тоді вперед там годинку прогулятися, подихати свіжим повітрям, це вже дуже круто вплине на ваш стан. Тому я завжди за те, щоб робити все в кайфі, задоволенні і те, що вам подобається. І що важливо, просто вибрати ті активності, які вам відгукуються. У мене це, наприклад, я щодня гуляю, мінімум годину-півтори навіть, часто слухаю свій якийсь подкаст, якусь теж корисну інформацію в голову.
За, ну не запихаю, але загружаю. Але останнім часом теж мені подобається просто в тишині гуляти зі своїми думками, думати про свої якісь проекти, щоб теж провести час наодинці з собою, не підключатися ні до різних людей, а просто побути в тишині. Це може бути, знову ж таки, танці. Я в танці максимально кайфую, це просто дуже потужне джерело енергії для мене. Я після танців завжди дуже е, така енергійна, в мене куча енергії, мені хочеться все, ну, щось робити. Чесно, я би на танці ходила кожного дня, але, на жаль, там в тій студії, в яку я ходжу, тільки два рази на тиждень є ті заняття. Ось, але це прям вау, я це обожнюю. Або, наприклад, велосипед. Я обожнюю кататися на велосипеді, і якщо вам не подобається зал, не ходіть в спортзал. Виберіть ту активність, яка вам подобається, і просто постарайтеся кожного дня робити щось з цього списку. Я вже не кажу все, просто хоча б щось. І це вже дуже потужно підніме рівень вашої енергії, ви зможете робити набагато більше речей протягом дня. Я от помітила, якщо в мене є активність протягом дня, я потім встигаю тисячу і одну річ, і я навіть цього не замічаю. Тобто в мене просто я дивлюсь потім список зроблених справ, а там п'ятнадцять пунктів, я така, ого, в мене сьогодні стільки енергії, я щось в ударі. Причому я, наприклад, могла щось не планувати робити, не знаю, наприклад, записати, я, наприклад, могла зробити сторіс, викласти рілс, записати подкаст в Телеграмі, щось там написати якийсь пост, виложити пост, це все за один день, а іноді в мене бувають дні, коли нічого з цього не роблю, бо в мене просто немає енергії. Тому, знову ж таки, з енергією важливо вміти працювати. До речі, теж в мене виникла ідея записати відео про енергію, на що ми її зливаємо, як її набирати. Теж напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам відгукується, я запишу вам і таке відео також. І останній пункт, бо я вже тут дивлюсь, двадцять хвилин знімаю для вас відео, у мене просто в потоці все понеслось. Останній пункт – це щоденник успіху. Це прям те, що теж дуже круто мені піднімало енергію в дні, коли в мене просто було все на дні, енергетично. Я просто кожного дня виписувала, що сьогодні крутого я досягла. Так? Причому це не обов'язково має бути щось супер, прям капець грандіозне, це могло бути щось типу, не знаю, стала раніше, ніж завжди, там завжди стаю в дев'ятій, а тут стала в сьомій. Вже зробила медитацію, написала вдячність. Я це прям прописую в щоденник успіхів, що я це зробила, бо бувають дні, коли я цього не роблю. Там, не знаю, зробила сьогодні потужний сторітелінг, записала сьогодні відео на YouTube, е, зайнялася сьогодні тілом, зробила класну там зарядку, яка класно мене прочувала. Сходила на масаж, подбала про себе, сходила на якісь навчання, класно прокачала свій мозок. Е, не знаю, зняла класні матеріали для своїх майбутніх рілсів. Оце все прям я підписувала, прописувала в своєму щоденнику успіхів. І крім цього, я теж в мене, особливо коли я активно працювала над рілсами, я щодня виписувала, яка в мене кількість підписників, там, не знаю, це могло бути плюс два, десять підписників, могло бути плюс сто підписників за день. І якби не ця практика, я би взагалі цього не помічала. Ну, росте цифра та й росте. А там я прям кожного дня ще й була максимально вдячна за те, що я спостерігаю за цим результатом. І зараз в мене навіть є в нотатках цей щоденник, я можу прям побачити, як моя, моя цифра підписників день, день за днем росла. Тобто я цю практику прям робила кожного дня, зараз я чуть-чуть рідше роблю, може там через день, бо трошечки менше вже її потреба, але в цілому це дуже крута штука, яка завжди, знову ж таки, допомагає мені фокусуватися на позитивних речах, позитивних успіхах і тих подіях, які відбуваються в моєму житті вже зараз. Тобто, я хочу, щоб ви зрозуміли, насправді об'ємний масштабний успіх складається з дуже малесеньких успіхів кожного дня. Вплоть до того випити стакан води зранку, зробити медитацію чи зробити зарядку там навіть п'ятихвилинну. Це теж все мікроуспіхи. Ми просто люди любимо все обесцінювати, ми рахуємо тільки якісь масштабні успіхи, які, знаєте, там, не знаю, мільйонний, мільйон доларів за запуск. Все, але якщо там десять тисяч доларів за запуск або навіть дві тисячі доларів за запуск, ну це типу норм, норм. Це теж успіх, це дуже потужно, і кожен величезний успіх складається з таких мікроуспіхів. Тому це вам теж дуже крута практика і звичка в роботу. В принципі, на сьогодні це все. Поділіться, яка звичок вам найбільше відгукнулась. Поділіться, будь ласка, можливо, своїми звичками в коментарях, що є вашою щоденною рутиною, а що тільки плануєте додати, що берете собі в роботу навіть з цього відео, так, яку звичку хочете внідрити в своє життя після перегляду цього відео. Знову ж таки, нагадаю, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, бо зараз буде дуже багато нових крутезних відео на різну тему в моєму YouTube. І теж, знову ж таки, чекаю вас, вас в своєму інстаграмі, там теж дуже багато цінностей, дуже багато крутої інформації, рілсів корисних, сторіс. Там я набагато частіше, мене набагато більше, тому буду теж дуже сильно рада і щаслива бачити вас там. Все, побачимось з вами в наступному відео і всім па-па!